Ну що, мої дорогі друзі, ми вийшли на прогулку. Тут дуже-дуже мало, можемо сказати, що зовсім людей нема. Це торговий центр Via Port називається. Ми тут були прошлого року з братом, але я вам не засняв. Так як я телефон був оставив в машині, і ми собі от гуляли. Вийшов сьогодні неділя, двадцять шостого лютого. Мало людей. Я вийшов сюди взяти собі карточку, бо щось непонятно в мене. Там, де я стою, взагалі ашка показує інтернет, а сюди я вийшов чотири джі плюс. Не знаю, то що робити, чи, е, чи зараз мені брати карточку, чи не брати, чи що робити, я навіть не знаю. Так що от ми вийшли погуляти, зараз я вам все покажу, де можна поїсти. І от такі от справи. Тут є дуже файне місце, ну, покупка для дітей, там, там де я вам показував, скільки я іграшок понакупляв. Впереді через місяць буде моєї сестри три рочки і в доньки два рочки буде. Так що мені треба буде піти скупитися. Так, от ця дорога. Якщо ви бачили мої відео, хто дивився, то пам'ятає, що ми коли верталися з братом з Анкари додому, ми б отак проїжджали, як ця фура, і я вам засняв цю частину, цей Віапорт. Торговий центр, він великий дуже. Таксі вийшло двісті тридцять дев'ять лір, це виходить, ну двісті сорок, це виходить чотириста вісімдесят гривень, там двадцять два кілометри чи скільки, ну чуть-чуть дороговато, але це того варто. Рахуйте, я не буду в машині сидіти, а буду тут тусуватися до вечора. І от тут є ряди, де можна поїсти. Ми зараз зайдемо в Турктелеком, дізнаємося, скільки тут коштує е, тур, е, карточка, і я вам все відповім. Так, е, тут що, що виходить? Тут виходить, е, якщо ти зареєстрований, то шістсот лір виходить. шістсот лір і плюс, е, якщо тридцять гігабайт там було, сто дев'яносто п'ять. Боже, як тут пахне, ребята. Боже, в мене желудок аж скручується. Е, сто три, сто дев'яносто п'ять лір, а якщо тридцять п'ять гігабайт, то, е, то виходить ще плюс Е, двісті двадцять п'ять. Ну я зараз поскидаю відео вам, щоб ви мали. А потім уже, може, на цю ж саму карту або на нове щось поставлю. Я не знаю. Коротше, подивимося. Йдемо з-, з-, зараз поїмо, бо я голодний. Як то у нас у Закарпатті говорять, докус. Так, дуже мало людей, це дуже добре. Тол-, толканини не буде. От така от тут красота. Дивіться. English Home. От ми тут їли прошлого разу з братом. Так, йдемо подивимося, що тут є. О, я би, чесно кажучи, от таке вже би не їв, а це би на, ну, на обід би з'їв. От таке. На. А ціни такі ж самі осталися, як і прошлого року. дев'яносто, дев'яносто. Так, ідемо шукати щось, це люля кебаб з'їсти, щось таке. Опа, аж слюни течуть. М'яско. Гюнайдін. Кебаб, мать чесна. Все, що хочете. Все, я спочатку йду наїмся і попробую скинути відео, щоб ви мали що дивитися. А то мені самому не дуже, коли в мене куча відео є, а вам не можу кинути, щоб ви побачили. Ну, не можу з вами поділитися. Все, менше розговору, більше діла. Що, мої дорогі друзі, ми наїлися, ну, закусили, бо ще та ще половина, більше половини закрито. Мені срочно треба піти купити <coughs> літні штрімфлі, бо я так спарився в зимніх е, носках. Так. Тут є обмінник, зараз покажу вам де, щоб ви знали. Оце, бачите, Джо, Товіз, Алтім. Change. Вот. Интересно, що там, по чому. О, тут на сорок копійочок ниже. Я міняв на кордоні вісімнадцять шістдесят п'ять, а тут вісімнадцять двадцять п'ять <clears throat> долар. Вот така от красота. Тут вночі все світиться красиво. Все, що хочете, любий магазин на вкус и цвет товарища нет. Як то кажуть. Тут і десь туалет є. Так що так, йдемо там в магазин, подивлюся, що по чому. Щось нове купимо. О.
Кроме плази, тут що? Короче, тут ходити і ходити. Хто любить тут шопінг? О, коник якийсь. Тут, тому тут рай, хто любить шопінг. Я таке мовчу. О, я б хотів оце перевернутий дом. А як там насправді, хто його знає. Ми тоді прошлий раз пройшлися і не зайшли з братом. Так інтересно подивитися внутрі як. <coughs> Кровать. <laughs> Круто. О, я там. По потолку походити. Ось так. Так. Коротше, проходимо, проводимо сьогодні час тут. Скільки зможу, стільки буду тут. Ну, бляха-муха, парять мені ноги, конець просто. Я так все собрався, все зимні вещи, думаю, зима. А тут літо, ну, весна. Нічого. О, що це? Вайкікі тут, що це L C V Kids. А, це, мабуть, дитячі тут. Так. Йдемо, я вже здалека бачу. Іграшковий магазин. От. Йдемо туди. Зайдемо, подивимося, що там є. О, тут для малих, там для дорослих. Все, що хочете. Росман, Еко, Біркенсток. Хоч в мене англійський вищий уровень. Все, йдемо в детский магазин. Так, хлопці та дівчата. Хочете посміятися? <laughs> Я в житті би не подумав, що я зайду у Вайкікі. Хтось заходить купляти, наприклад, собі якісь речі, там джинси, карт... картошку, <laughs> кофти, да? Армен що? Армен штрімфлі купив. Літні штрімфлі. Щоб щас сісти і переодягти. Бо я вже не можу. Бо так парить ноги, що ви собі не представляєте.
Так, дивіться, як це все просто робиться. Аж екран запотів. <laughs> Там десь б'ються, кричать. А ми із зимніх носків переходимо на літні. Зараз я включу, оце одінуся. Так, ми переоділися. Тепер як читаві люди. Йдемо далі. Легко сразу в ноги. Е, я рано, бляха, вітер був. Прохладно було, я ще теплу кофту одів. А треба було ту сіру одіти і все, і забути. Коротше, от такі от справи. Прикол за приколом. Так, йдемо зараз в магазин. Е, продуктовий. Треба собі бутиль води купити простої. І... А де цей магазин, я вже забув. А... Треба зараз пошукати. Зараз підемо пошукаємо і купимо собі води. Так що от така от історія зі мною. Боже, ви собі не представляєте, як круто в тонких носках. І легше ходити. Так що все, газуємо. Так, я би теж хотів на цих каруселях, але там я чую, пацани кричуть не своїм голосом. <laughs> Дивіться. Блін. Я б хотів, але я б не вижив, наверное. Я б не вижив. Та де? Не, не, я, я тільки що наївся, я не хочу, дякую. А тут вже моє відкрилося, так що можна пізніше піти поїсти. Отут от така краса, от там теж. Як будете їхати по дорозі Е вісімдесят, по правій стороні побачите оце велике здання. Так що от такі от справи, йдемо. Так, підемо, то вроді їсти в них називається, я так поняв. Ну, помню. Чи то цього називання підемо. Короче, не буду врати. Так. Сказали десь тут прямо йти, а десь там може на другій стороні. Е, щас, от дорога сама пішла в сторону Анкари. Ми сьогодні от пограємось. От, от така погода мене, як то кажуть, здурила, що я одів ще оцю кофту. Одів би легшу, та б вже не був такий мокрий. От люди, бачите, футболка. Так що, от так.
Е, і ще трішки і буде відео вже на каналі, де ми їдемо з братом. Там потім роз'єднаємося, він собі, я собі. Отут оцей Турк Телеком потім прийду, возьму собі новий номер, бо цей, мабуть, вже закінчується. Тоже поганий зв'язок, теж говорити не можу нормально. Так що треба буде вивалити шістсот лір. І плюс ще этот гігабайт. Так. Чесно кажучи, дивлюся на малих дітей, я ж е, хочу це до своєї малої. Ну нічого. А, во, бачу. Все, пошли. Так, доброго дня. О, словацька машина. Близько до Ужгорода. <laughs> Вже. Е, так, сьогодні шостий день від дня вигрузки. Тобто ми в четвер вигрузилися. В п'ятницю мало, мало бути замовлення, але щось не підтвердилося. У нас от самольотчики літають. Літають. Вчора на посадку всі ходили, а зараз на взльот. Дуже сильно їх чути. О. Е, а сьогодні вже вівторок. Ми п'ять днів там постояли біля фірми, де ми вигружалися. Там була стоянка сто лір. Коротше, п'ятсот лір ми дали, тисячу гривень. Коротше, банкротитись так можна. І ми переїхали на цю заправку, де е, що я їхав е, туди, типа на вигрузку. Тут з правої сторони та заправка, де ми зупинялися. І тут є напроти теж така велика заправка. Е, ми тут от прийшли, переночували, і у нас має бути сьогодні зустріч із самих перших е, моїх підписників. Він е, знімався своїм кумом <laughs> в моєму відео, самих перших відео з першого рейсу. Це Микола, Николай Грузинський. <laughs> Е, да, вам привіт, Андрюха, тобі теж привіт великий. Дай Бог теж сьогодні завантажишся, приїдеш, зустрінемось хоч завтра. Е, от чекаю його. Хочу зараз знайти перехід на ту сторону. Е, ну, щоб перейти автобан.
Е, треба хліб купити. Мене весь хліб щерствів, я все купив. Думаю, хай буде, а потім. Ну, як хай буде? Куплю, буду їсти, а потім я ж вдома без хліба їм все. А тут понакупляв, так як купив, так і осталося. Так що зараз ми на заправку і будемо шукати перехід, якщо є, звісно. Так. От наш мальчик стоїть. От і білорус. Так, йдемо на ту сторону, бо тут машини не їздять закриті. Щоб нас не роздавили. Так, ідемо спочатку на виїзд, подивимося, що там, як там. Сьогодні дуже холодно. Вітер, дощ подкаплює. Я в кофті, в шапці. Так що різко похолодало. У нас в Україні, в Чернівцях сніг випав. Сьогодні двадцять восьме лютого. Десь два часа по турецькому часу. Ось так красиво. Один злітає, другий, ну, йдуть, йдуть на круг і потім туди десь вилітають. Дуже красиво. Не знаю, вітер дує. Чи буде щось чути. Подивіться, який графік тут бешений. Не знаю, щось буде чути чи ні. Красивий. Помитий. Вот ця заправка. Ну туди я не знаю, як попасти. Можна от туди, але мені туди треба попасти. А туди я не знаю, як попасти. Там тут всюди стоїть забори. А перейти забор... А, там тропінка є. Може, зараз я туди піду. Може. Бо тут автобан, перебачте. А, такого, щоб перейти, нема. Лише туди наверх. Отак там машинка їде. І от сюди спуститися. І так нічого робити, походжу хоч трішки. Так, вуйко Армен вийшов. Значить, тут перерозділительний з тою дорогою. А тут мо майже з заправки виїжджати теж. Будемо там наверху. Включуся. Так що такі от справи. Трафік бешений. Вчора взагалі не можна було проїхати. Два рази більше машин було.
Ну, холодно. Так, а тут що? Ремкомплект чи що там роблять машини? О, ми вже на мості. Така от красота. Так що движемося. П'ять минут ми на мості. Пипец, немножко страшновато. Так, щит мішає. Фу, як хорошо ходити. О, домики пішли. О. Красота! Если чесно, перший раз так над трасою ходжу пішком. Ми шуруємо. Заправка вот де флаг. Там дорога закрита. Ми зараз йдемо отак по кругу. Заправка тут, а от де цей столб. А ми. Ой, де палець? Отак йдемо вокруг. І тут, отут десь маємо зайти, коротше. <laughs> Да, показав, коротше, як от Бога. Так. Тут дорогу, наверное, роблять нову. Тут от покопали, наверное. Ідемо потрішки. Так. Погода отак от похолодало. Коротше, що вам сказати? Чекаємо на замовлення. Так. Чекаємо на замовлення Логістик Центр. Д С В. Д С В. Хто бачив оці прицепи Д С В. Вот наша заправочка. Якби цього забору не було, я б там перепригнув. А то ми йдемо, о там де фура, якщо побачу. Там десь має бути з'їзд на трасу. Йдемо. Машини стоять. Фух. Так що так. Так, вроді запись пішла. Дивіться, оця заправка зліва, во, тут. Тут ми стоїмо. Тут машина стоїть. Отак ми пішли, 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 пішли. Вийшли сюди. Тут я вам відео знімав на цю трасу. Сюди спустилися, отак, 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 кругом, от ми тут. Зараз можна було і сюди, але я не знаю, чи там відкрито. І зараз ми отак кружочок зробимо. Якщо тут виходу не буде сюди, на заправку, це буде фіаско. От наша заправка, де Фатіх пише. От туди нам треба. Ми йдемо, не знаю, скільки це кілометрів, але я шурую.
Паня J C B. Всі трактори, які хочете. Нові. О. Турки все роблять. Як другі китайці. Так що, такі от справи. Йдемо. От. То там, де я стою, а це де я маю дойти, но я, наверное, думаю, що я не дойду. <laughs> Якось. Чи то там. Сейчас по карті треба подивитися. Коротше, нічого, зато похоже. Фу. Так, що я можу вам сказати? Вот наша заправка, де ми маємо бути. Ну, за хлібом. Вот наша заправка. Забор. Не можу перейти. Покажу вам зараз по карті. Щоб мені попасти на цю заправку, ну, на мою, якщо йти, чотири і три, ну, чотири кілометри. А якщо сюди, чекай назад. Ху-ху-ху! Де, а пішком? Що, назад? Ні, не кажи мені таке назад йти. Вот я чувствував, що тут треба було десь звернути. Наверно, так і зроблю. Бо там далі вже... Ладно, йдемо назад, що сказати. Йдемо назад. І так спустимося. Блін, вітер такий, що... Короче, йдемо. Бачили нове Б М В? Вообще страхіття електричне. Предісторію вам покажу. Йду я собі оттуда. І думаю, зараз вам покажу. От йду я, да? Йду, йду, дивлюся на ці штуки вже. Вже думаю якось перекину, перепригнути. Йду сюди, дивлюся, ага, тут вже хтось перепригував, але я перепригувати не буду. Йду, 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 йду такий. Думаю, блін, стільки йти назад. Упс! А! Перейшов. Я щаслива людина! <laughs> Я перейшов. Дякую тим, хто це зробив. Видно, що тут вже натоптано. Да, запашок тут, конечно, не очень. Грязь. А ще би ліпше б було, якби тут зробили підземку. Або над землею. Ну, над цим. Над трасою. До заправки до заправки.
Ох. Все, знаєте, тут є дирка. <laughs> Все, настрій хороший, а то я вже без настрою був. Все, шуруємо. Це от ми ззаді заправки. <clears throat> Оця площадочка, де була. Зараз ще інтересно, чи ми вийдемо туди. Площадка та є, і от та дорога. По джі пі сі там. Інтересно, чи ми вийшли туди. Все, ми вийшли. От сюди, от, де є джі пі сі. Короче, другий раз вже буду знати, що сюди можна залетіти. Бляха, так холодно вже стало. Вітер. Блін, треба поскоріше до машини дійти. Зараз подивимося, скільки кілометрів.
А ты?
Добрий день! <laughs> Николай!
Как? А я тебя тут ищу.
Грузинский! Холодно, я тебе говорил, позвони. А что, точно это весне?
А я звонил, у тебя занято.
А, я разговариваю. Сейчас я выйду.
Давай, я пошел обуюсь, тогда пойдем, да?
Да, Николай.
Ужинать. Я тоже рад. <laughs>
Все, короче, валимо.